Наша робоча група працювала ще при прошлій каденції. Є напрацьована робочою групою 931 рішення сесії. Ми нам дали можливості протягнути нормативну грошову оцінку в місті Житомирі в тому віді, що вона була. В зв'язку з цим ми зняли таку, знаєте, соціальну напругу, яка має місце в Рівному і в Луцьку. Тобто проста людина, яка має в оренді 10 тисяч гривень, вибачаюсь, 10 соток землі, вона на сьогоднішній день платить 8 тисяч гривень оренди. Це не така на сьогоднішній день дуже велика сума, і вона непомірна для багатьох. Держгеокадастр надає витяг, на основанні якого потім розраховується оренда або податок землі. І вони мають враховувати коефіцієнти, які були сесією в постанові 931 враховані. Тобто оренда мала бути нижче. Держгеокадастр це не виконує. Тобто фактично ми рахуємо, що вони напряму нарушають пряму дію Конституції і законів України. А для бізнесу виходить така ситуація, що весь житомирський бізнес буде неконкурентен з Бердичівським, з Новоградським, з Львовським, з Вінницьким, тому що нормативна грошова оцінка напряму впливає на оренду землі, на викуп землі, якщо до бізнесу, а також на податок землі. На сьогоднішній день Кабінет міністрів робить все для того, щоб не було юридичних осіб, які працюють на спрощеній системі оподаткування, це десь 117 тисяч підприємств. І в зв'язку з цим, виходить, ті підприємства, які вже, невеликі підприємства, там производителі, якісь там пекарні, якісь там, не знаю, там колбасні цеха, ще якісь, вони працювали на спрощеній системі оподаткування. І у них була порахована себестоїмость їхнього товару. Якщо зараз у них буде велика оренда землі чи там податок на землю, соответственно, це буде увеличувати стоїмость продукції. І в конечному итоге за неї буде платити прості пересічні житомиряни. Якщо оренда наприклад, у бізнесу, який производить продукти питания в Житомирі, виросте в 15 чи в 30 разів, як це виходить, то це, соответственно, має відразитись на себестоїмості продукції. Так само ви приходите в магазинчик, і якщо власник платив там одну суму, а зараз буде платити там в 15 разів більше, соответственно, він має це все розділити на ту продукцію, яку він продає. Покупательська способність падає, продукції продається менше, грошей, які потрібно платити за те, щоб бізнес существував більше, і виходить, що увеличиться себестоїмость продукції. Я там підприємець, який представляє малий бізнес, тут є представники директорів підприємств, які мають там і по 250 і більше людей, і їм нічого не остається. Саме головне, що я розумію, що вони в більш пріоритетному становищі, вони просто візьмуть і перереєструються не в Житомирі, а в Києві чи в Вінниці. І ті податки, які получав Житомир, вони перестануть получати в Житомирі. Тобто я так розумію, що якщо це питання не буде вирішено, то це буде такий, фінансово-економічний колапс в Житомирі.